Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Почну словами батька Тараса. "І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати". В той час, коли мільйони українців в такій багатій країні живуть за межею бідності, в той час, як перед пенсіонером часто стоїть вибір, що купити – хліб чи ліки, в той час, як сотні тисяч родин не знають, як їм зібрати в школу своїх дітей, в цей час мільярдери, які керують країною, створюють офшорні компанії, щоб уникнути оподаткування, щоб зароблене тут, на святій багатій українській землі, вивезти бозна куди. Бо, мабуть, їм зовсім не болить, що далі буде жити, як далі буде жити Україна. Бо вони своїх дітей вчать за кордоном, бо вони мають нерухомість в Марбельї, в Іспанії, на Сардинії, ще невідомо де. Вони вже і місця на кладовищах покупляли на Пер-Лашез, на Масличній горі. Вони себе не пов'язують з Україною. А нам жити тут. І що ми бачимо? Ці дуже важкі дні, коли дуже важка ситуація на сході, коли знов гинуть кращі з кращих, як мій земляк Микола Кулеба. Я говорив позавчора з його матір'ю, вона не може говорити спокійно, сльози їй заважають. А в цей час тут в парламенті блокується розслідування корупційних злочинів, ймовірних Президента Порошенка і його найближчого оточення. В цей час ми бачимо, що влада боїться говорити правду. В цей час ми бачимо, що цілеспрямовано немає депутатів в залі, щоб не вистачило голосів за цю комісію слідчу по офшорній корупції Президента Порошенка і його найближчого оточення. То скажіть, будь ласка, чи не соромно вам, тим, хто зараз є в залі і не збирається голосувати? Чи не соромно вам, хто зараз мене чує, а втік в кулуари, на курілку, до себе в кабінет, аби вас ніби тут не було і не голосувати? Чи не соромно вам перед тими, хто зараз на фронті? Чи не соромно вам перед тими, хто за вас голосував? Бо офшори – це жалюгідні пенсії, офшори – це зарплати, за які люди прожити не можуть, офшори – це зруйновані дороги, офшори – це 13 гривень на годування пацієнта в лікарні. Я позавчора був у Володимирецькій лікарні. 13 гривень, 13 гривень виділяється на цілу добу, щоб годувати пацієнта, в той час як мільярди грошей звідси їдуть в Панаму, на Віргінські острови, ще невідомо куди. Люди добрі, ви не розумієте, чим це все закінчиться? Ви не розумієте, що вас винесуть так само, як винесли Януковича на вилах до чортової матері, якщо ви не зупинитесь? Я вас прошу, майте совість і проголосуйте. Треба бути чесними з людьми. Слава Україні!
Івченко Вадим Євгенович. Від